Говоримо та пишемо українською, другий клас. Словникове слово ведмідь. Ведмідь – великий хижий ссавець з незграбним масивним тілом, укритий густою шерстю. Давайте подивимося на це слово. В ньому є перший голосний звук «е», який вимовляється нечітко, він наближається до «и», і в кінці є буква м'який знак, яка звуку не позначає. Виконуємо транскрипцію. В твердий приголосний звук, Е нечіткий наближається до И, Д твердий приголосний, М пом'якшений звук, тому що далі стоїть буква І, яка пом'якшує цей звук. Наступний звук І голосний, Д м'який приголосний, тому що після букви Д стоїть м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний. Так як в нашому слові є буква м'який знак, яка звуку не позначає, то букв буде більше, ніж звуків 7, звуків буде менше 6, в цьому слові 2 склади. Запам'ятовуємо, що писати потрібно букву Е і в кінці м'який знак, вимовляємо ведмідь.